Приватний університет Цеппеліна на Боденському озері вважається елітним. Ті, хто тут навчаються, платять чотири тисячі євро за семестр і прагнуть зробити кар'єру. Вона пішла іншим шляхом.
Ich gehe nicht dahin, wo das Geld ist, so, und verbiege mich quasi dafür, sondern ich gucke halt, wo ist meine Leidenschaft, wo ist auch mein Ruf, wo werde ich gebraucht.
Я не йду за грошима і не прогинаюся заради цього. Я шукаю насамперед, де моє покликання, де я потрібна, і я впевнена, що тоді будуть і гроші.
Und ich habe ein ganz starkes Vertrauen, dass das Geld kommt. Und ko- es kommt auch.
Утім, це непросто. Кредит на навчання, зразковий диплом, пропозиція аспірантури від концерну «Сіменс». Вона усе відкинула, намагаючись знайти відповідь на питання, де найкраще вона може застосувати свої здібності. Тож Елізабет заснувала соціальний проект «Rock Your Life».
Ein Studierender begleitet einen Schüler, meistens aus der Haupt- oder Realschule, zwei Jahre lang.
Студент супроводжує старшокласників упродовж двох років. Вони разом працюють над своїми цілями, мріями та потенціалом.
Und die arbeiten beide an ihren Zielen, an ihren Träumen und an ihren Potenzialen.
Проект є свого роду соціальним містком між представниками двох суспільних верств, які за інших обставин, мабуть, ніколи б не перетнулися. Студенти супроводжують школярів у бібліотеці під час навчання і аж до початку професійної кар'єри. Адже для випускників шкіл другого ступеню особливо складно отримати добру освіту.
Ich sehe mich eher als, als, als Coach in dem Sinne, dass ich ihr einfach Anstöße gebe und ihr sage, hey Claudia, ähm, lass doch mal über das reden oder also so ihr einfach ein bisschen mehr zu zeigen, ähm, ihr so ein bisschen, ja, die Scheu vor vielen Sachen zu nehmen.
Я сприймаю себе радше як тренера, тобто я даю своїй підопічній поштовхи, спонукаю її вголос говорити про свої страхи, намагаюся трохи більше їй показати і позбавити її якихось комплексів.
Елізабет Ганке та її дві помічниці намагаються залучати до участі в такій соціальній ініціативі підприємства. Поки що проект фінансується лише за рахунок спонсорства. Студенткам вдалося назбирати півмільйона євро. Їхня мета – аби цей соціальний проект виріс у повноцінну освітню установу.
Das ist so schön einfach zu sehen, wie ganz viele junge Leute, wenn sie den Raum bekommen, aktiv werden und mitgestalten.
Це чудово спостерігати, як багато молодих людей стають активними, ініціативними. Я цієї справи не полишу.
Also das würde ich nicht aufgeben wollen.
Піти геть іншим кар'єрним шляхом, аніж більшість студентів елітного університету, було мужнім кроком. Але Елізабет не шкодує і каже, що якби знову стояла перед вибором, пішла б тим самим шляхом.